Усім привіт, гравці! Сьогодні я вам розкажу, як користуватися Ace Menu, Ace арсеналом та своїм інвентарем, інвентарем техніки. Я навчу вас медицині в армії, також навчу багато чому корисному, наприклад, ті ж рації, щоб ви могли комфортно грати на нашому сервері, та й не тільки. Почнемо, напевно, з нашого інвентаря, бо це саме просте і одне з самих важливих. А взагалі, це відео створено для тих, хто вже за моєю порадою в минулому відео пройшов стандартне КМБ в армії. Тобто він вже вміє передвигатися, він вміє використовувати різні пози, тобто він розуміє, що там як повзти, що у кожної техніки є свій інвентар. А у нашого ігрока теж є інвентар, і взагалі він складається ось що. Оце те, що лежить на землі, тобто те, що ви можете підібрати під своїми ногами, та й не тільки. А це те, що лежить у вас у формі, це те, що лежить у вас у бронежилеті, це те, що у рюкзаку. У мене зараз замість рюкзака радіостанція ДВ. Це ваш шолом, це аксесуар на обличчя, ПНВ або щось інше по типу пов'язки. Це бінокль, слот під бінокль, це ваша основна зброя, це гранатомет умовний та ваша тарічка, тобто пістолет. Мапа, GPS або термінал БПЛА, радіостанція, компас та годинник. Все це важливо і все це треба взяти. Тож, взагалі, годинник у нас на англійську О на стандартних налаштуваннях. Можете їм користуватися, якщо він вам дуже буде потрібен. GPS працює на клавішу H, тобто там квадратні скобки, та що поряд з ним, це буква Е. Можете включити собі таку міні-мапу. В техніці може бути там меню різне, де є прописаний увесь екіпаж в техніці. У гелікоптерах є радар. Та у літаках, наскільки я пам'ятаю. Зберемося далі, що у нас є у гравця. Як користуватися компасом? Компас дуже корисна річ, коли у вас, наприклад, того ж немає GPS-у. Якщо що, у вас на GPS пишеться азимут, на який ви дивитесь. Тобто, от зараз ви можете користуватися компасом на англійську кнопку К. Дуже корисна річ, завдяки ній ви можете передати інформацію, з якого азимуту, наприклад, по вам ведеться вогонь, або де ви бачите цілі, та інше, на який азимут треба рухатися. Дуже корисна річ, її треба вміти користуватися. Далі відкриваємо мапу. Тут ми маємо Отакий інтерфейс. Дуже прошу вас звернути увагу на квадрати. Завдяки квадратам ви зможете придати необхідні координати для нанесення того ж артудара та інше. Як поставити, наприклад, мітку на карту? Натискаєте два рази ЛКМ і обирайте завжди доп-канал. Бо без доп-канала ви, наприклад, на тій же ТВТ, якщо ви поставите метку в общий канал, її побачать і ваші вороги. На PvE це, в принципі, не дуже важливо. Але рекомендовано взагалі завжди ставити. Але таке можливо, що ви можете не побачити мітку якогось челіка, який поставив доп-канал, тож на PvE попросите його поставити в общий. Ну, давайте напишемо в доп-канал, наприклад, метка Chrome. Це ваша актуальна позиція, тобто я помічаю там, умовно, свою там позицію. Тобто моя позиція на карті. Вот, я її правильно поставив. Тобто це ваша актуальна метка на карті. Взагалі, на карті будуть стояти метки з вашими КВ. Вони будуть виглядати так. Наприклад, отак вони будуть виглядати. Вони будуть виглядати якось отак. Щоб вийти на частоту рації, яку вам зазначив командир, натискаємо комбінацію клавіш Ctrl-P. Два рази тикаємо на цю частоту і можемо її, в принципі, видалити. І вводимо необхідну нам частоту. Зажимаємо просто клавішу Caps Lock. Все. Коли ви затискаєте клавішу Caps Lock, йде передача вашого войса у частоту. Тобто зараз, коли у вас йде передача, це означає, що ви зараз балакаєте. Обов'язково є прохання виключити в грі оце ось. Отак оце зробити. Бо це дуже буде заважати вам, якщо якийсь гравець включив вон і його забув виключити. Щоб ви не чули переговори саме через гру. Voice в грі. Ми користуємося через Task Force цим. Наступне, що вам треба зробити, Це вам треба навчитися користуватися ДВ, якщо ви умовно танкіст в танку. У танкістів є своя ДВ. Можна оце отак зробити. От, в танку є ДВ. Чи у якогось командира, може завжди через Ace меню в неї, того що я забув, яка, якщо чесно, комбінація включає налаштування її. Але, в принципі, і так теж можна. Налаштовуємо частоту по такому ж принципу, як і на КВ. Натискаємо свою частоту, щоб балакати по ДВ. Затискаємо Ctrl, Caps. Все, йде передача. Все працює. Тепер ви вмієте користуватися рацією. Про розмову в грі я вам вже казав, як ви забіндили, ви можете порозмовляти з гравцями, затиснувши цю клавішу. Все. Вітаю, ми розібралися з войсом. І так. Взагалі, арсенал має вигляд якогось ящика або техніки, в залежності, де ви знаходитесь. Підходите та затискаєте кнопку Windows на вашій клавіатурі. Взагалі, для комфорту гри в армії я вам рекомендую взяти клавіатуру, де є повний набор клавіш, тобто є нумпад. Того що на нумпаді є дуже важливі для арми кнопки. Але про це згодом. Зараз ми заходимо в Windows, і це ми відкриваємо отакий кружок, де ми можемо вибрати різні функції. Так, ми можемо переносити об'єкти, але нас зараз цікавить арсенал. Засортуємо по модам. І так. Зараз ви бачите повний арсенал, тобто все, що є в збірці модів. Але нас це зараз не цікавить, у вас на грі навряд чи буде повний арсенал, у вас буде зразу налаштований з речами, які ви можете взяти. Також одразу попереджаю, що на деяких іграх, можливо, не буде арсенала, а будуть лише ящики з боєприпасами, а ваші слоти зі зброєю і спорядженням вже будуть налаштовані самим організатором гри. Давайте оберемо, наприклад, шолом, який ви хочете. Наприклад, я хочу каску 1М. У нас відкривається таке меню. Тут ви можете вже налаштувати, як ви хочете свою каску. Взагалі, тут дуже багато всіляких можливостей. Наприклад, я хочу от без коверу з синьою пов'язкою. Отаку стандартну каску 1М, яка видається в стандартному комплекті. Бійця ЗСУ. Далі тут можна налаштувати собі бронежилет.
Епістолярний.
Наприклад, давайте зберемо якийсь бронежилет.
Як
<coughs>
як в інтимному житті, так може вдаватися він і діловодстві. Але все ж таки більш зменшена сфера впливу і використання епістолярного стилю. Тобто більш професор це щоденники, листування, такі
Наприклад, хай отак буде. Тут ми можемо обрати форму. Ну, беремо якусь стандартну ММ14.
особистого характеру між керівниками, між різними знову ж таки, керівниками або якогось виробництва, або керівниками підрозділів. А також до цього стилю відносять не тільки листи, але і мемуари, щоденники, різні календарні записи і так далі.
В принципі, тепер треба обрати зброю.
Повинні згадати, що є три типи
Беремо, наприклад, якийсь стандартний АК.
залежно до ситуації, то ми використовуємо
Можна взяти АК з планкою.
розвитку.
Тобто тут ви можете обирати всілякі приціли, всякі лазери, якщо вони вам потрібні, дуліки, глушителі, точніше глушники.
Розповідь про послідовності. Наприклад, згадайте, у нас були такі твори,
Все різне. Тут будуть рукоятки та все інше.
так а
В принципі, не так важливо.
і твір, наприклад,
Тепер як взяти набої до нашого АК. Заходимо в условний, точніше, заходимо в наш бронежилет, або в форму, або в рюкзак.
так склалося,
Заходимо в магазини. І, наприклад, у нас звичайний калаш, то нам можна взяти звичайні бакеліт магазини.
розповідь про
Дивіться уважно, який тип боєприпасів ви берете. Це трасіруючий патрон. Взагалі, звичайно, я беру 7Н6М або 7Н10.
Місце присутній він не має
В принципі, ще давайте візьмемо гранати. Тобто тут є дуже високий асортимент, точніше, тут є дуже великий асортимент усіляких речей.
певні послідовності.
Медицина. Взагалі, по медицині я вам рекомендую взяти стандартний набор, дві шини.
Стверджуєте, а потім
Затискайте Shift, щоб по 5 можна було 15 там всяких пов'язок.
або в математиці, так,
Два жгута достатньо, 5 адреналінів та 5 морфінів. В принципі, цього буде достатньо. А також треба на всяк випадок з собою взяти фізраствор. Тут по 3 штучки, я думаю, вам вистачить. В принципі, по цьому плюс-мінус все, можна ще оце взяти. На всяк випадок. Хоча, наскільки я пам'ятаю, воно не працює. Із цього вам навряд чи щось потрібно. Можна взяти <clears throat> різні таблиці, мікродагери, фонарик для своєї карти, наприклад, якщо ви будете працювати вночі, але будьте обережні, це дуже вас може демаскувати. Все, в принципі, ми взяли патрони і речі першої необхідності. Все, у нас тепер є зброя, ми її можемо перезарядити. У нас є набої в інвентарю. Все, що нам треба. І стандартний набор медицини. В принципі, я вам показав, як брати основні речі в весь арсеналі. Тепер наш герой виглядає як звичайний боєць ЗСУ. Тільки у нас є радіостанція велика. Тепер інвентар техніки. Щоб перекласти, наприклад, я хочу загрузити машину в БК. Оце я сів, наприклад. От так. Ну це я сів техніку. Грузити Max Pro БК. Заходимо в снаряження і перекладуємо наші магазини. Якщо ви хочете ящик з БК загрузити, то беремо його, натискаємо загрузити. Головне, щоб воно було поряд з технікою, яку ви хочете загрузити. І отак от натискаєте, і воно у вас загрузиться БК.
Там два цілих ешелона, ось, то вони будуть окремо зі мною зв'язуватися, я окремо буду
Далі є варіант розгрузити. Заходимо в грузовий отсек, натискаємо на те, що нам треба вигрузити, і вигружаємо.
або
Все, воно у нас з'явилося. Перетягувати ми можемо ось просто отак от ходити з цим всім. Підняти я вже показав як. В принципі, тут нічого складного немає. Але будьте обережні, коли перетягуєте предмет. В принципі, я вам показав все, що треба. Якщо ви зайдете в зарядження, то тут буде те, що у вас крім арсенала є. Тобто там будуть набої, тут просто стандартний набор, який йде в цьому ящику. Усілякі предмети.
Добре, з цим ми розібралися. Тепер наступний етап. Це медицина. І так, тепер ми з вами розберемо медицину. Перше, що нам потрібно зробити, щоб підняти нашого побратима з 300, це взагалі зрозуміти, чи 300 він, чи 200. Якщо ви не можете пройти через модель людини, яка лежить в такій позі, це означає, що він ще в 300. Другий спосіб — це через його ACE меню. Взагалі я користуюся ACE меню через H, він, до речі, встав. Користуюся через клавішу H англійську, але можна і через ACE меню. Але мені так буде більш удобно. Що треба нам зробити, це відкрити ACE меню. Пояснюю. Це наша медична картка. Це у нас функція осмотру, тобто ми можемо перевірити його пульс і все інше. Щоб вилікувати його, давайте оберемо конечність. Кінцівку. Перше, що ми повинні зробити, це зажгутувати кінцівки. Якщо наш побратим знаходиться під шквальним вогнем, то ми його можемо віднести. Це кнопка переключення, це наше медицинське меню, тобто ми себе можемо теж полікувати, якщо що. А це медицинське меню нашого побратима, який зараз 300. Якщо у нас зник жгут, це означає, що ми його вже... у нас його більше немає в інвентарю. Тому завжди, завжди беріть з собою два жгута, щоб ви могли, якщо що, і один для себе залишити. Маємо у нього поранення велику авульсію, тобто нам треба його зав'язати. Якщо кінцівка вже отакого кольору, це означає, що ми його перев'язали, і тут вже ми все зробили як треба. Далі нам треба перев'язати його у кінцівці, де все ще є поранення. Перев'язали, знімаємо жгут. Це треба робити все дуже швидко. І бажано в укритті. Перев'язуємо його далі.
Все, ми його перев'язали. Вітаю. Тепер ми маємо у нього велику кровотечу. Щоб нам йому перелити кров, перше, що ми повинні зробити, це мати пакети плазми, крові або фізраствору. Але навіть із цим пораненням, в принципі, він може встати з 300. А тепер давайте перевіримо його пульс. Треба дізнатися, що ми можемо зробити. Щоб він встав, нам треба йому ввести порцію адреналіна. Вводимо порцію адреналіна і швидко робимо СЛР. По ідеї, він повинен встати. Можемо його поки відтащити з місця вогню. Умовного місця вогню. Виносимо більш безпечне місце. Наприклад, сховавши його за передню частину автомобіля. Так, тут ми можемо обрати статус пораненого в медкартці його. А тут є у нас історія, що ми робили з ним, які ми робили з ним маніпуляції. У нас людина вже нормально, її, в принципі, можна нормально відновити. Щоб влити кров, нам треба зайти сюди і натиснути необхідну кількість. У нас велика кровотеча, того я пропоную ввести 1000 мл. Кров буде переливатися деякий час, тому зараз ми будемо чекати, коли наш пацієнт, в принципі, встане. Якщо у пацієнта дуже великий пульс, є вирогідність того, що йому треба ввести дозу морфіна. Якщо у нього дуже низький, ще одну порцію адреналіну. За цим треба слідкувати. Від цього залежить доля нашого пацієнта, як швидко він підніметься на ноги. Це не продвинута медицина КАТ, того тут нема таких прям серйозних зауважень та, в принципі, пред'яв. Все, все.
Як бачите, наш пацієнт встав. Він, в принципі, нормалізувався. У нього є невелика кровотеча, але з якої він продовжує може продовжити бій, та, в принципі, його відправляти прямо до медиків вже немає сенсу. Хоча, нагадую, що на грі є роль санітара, там вже більш продвинутий курс йде медицини, я вам розказав про базову. Тобто без зашиття і всього іншого, що вам не дуже буде та й потрібно. Головне, щоб ви могли поставити свого побратима на ноги, щоб він міг йти своїми ногами. В принципі, з базовою медициною ми плюс-мінус розібралися. Далі я вам розкажу про дуже цікаві моменти в грі. По-перше, не забувайте використовувати біруші. Відкриваємо Ace Menu. Взагалі, воно зараз відкривається на Ctrl-Alt. І натискаємо «Надіть беруші». Все, у нас трошки приглушений звук, але нас зато не контузить. Далі ми можемо поставити тут любу собі анімацію, тобто, щоб виглядати дуже стильно. Можемо якусь зробити емоцію, наприклад, от пограти в щось там, потанцювати, але це не потрібно на грі. Єдине, що можна використовувати, це якісь анімації на тому ж брифінгу. Тільки треба оце прибрати. І будемо отак епічно стояти. Далі, що от так ми, получається, обираємо анімацію. За допомогою цього ми можемо приєднатися до якогось складу. Взагалі це не обов'язково, але деякі командири на грі можуть попросити вас через Ace Menu приєднатися до зеленого складу. У вас там нік покраситься трошки інакше. Для того, щоб відрізняти. Все інше вам не дуже та й потрібно. Тепер я вам розкажу, як брати людину у полон. Наприклад, зараз відіграємо ситуацію. Російський солдат здається до полону. Що ми можемо зробити? Коли він здається у полон, треба бути обережним. Можливо, він тримає десь у себе гранату. Якщо він здається і не чудить, тобто все нормально, то затискаємо Ace Menu і, в принципі, ви бачили команду, як його зв'язати. Для цього вам потрібна кабельна стяжка. А щоб його щоб його переміщати, ми повинні через Ace Menu використовувати спеціальну команду, яка називається escort, ну, коротше, ви зрозуміли. Тепер ми його можемо або кинути, або загрузити, наприклад, от сюди. Все, тепер він у нас зараз лежить у транспорті. Ті ж самі станки, наприклад, у нас є отакий кулемет. Ми його можемо теж переносити. За допомогою клавіш, за допомогою ACE меню ми можемо натиснути кнопку «Тащить». Можемо його так перетаскувати, а можемо його нести і встановити на якусь позицію. Наприклад, там у якесь вікно, щось типу такого. Але будьте обережні, арма зі свого рушія любить такі от приколи з геометрією. Тобто тут треба дуже уважно. Якщо у вас перевернулася ця херня, нажимайте «Установіть ріно». Тільки бажано це робити на... Ой, так не треба. На ровній поверхності. Все. Кулемет у вас поставлений.